Вітаю, друзі! Сьогодні покажу, як я готую до зими свою молоду шовковицю. Пам'ятаєте, влітку в неї тріснув стовбур? Хто не бачив, залишу посилання в описі. Там детально пояснюю, чому таке трапляється. Ось ці місця, саме вони потребують особливої уваги. Молоді дерева мають тонку кору, і якщо її вже травмувала, мороз може доробити ще більше шкоди. Що я роблю? Беру звичайний спанбонд. У мене він нарізаний смужками. Колись я такими смужками обмотувала молоді свої дерева перші 2 роки. Не можна використовувати ні плівку, ні мішки, ні утеплювачі, тільки дихаючий матеріал. І, будь ласка, не ведіться на відео там, де вам показують, що можна ізоляцію для труб захистити дерева взимку від морозу. Не робіть так, це тільки зашкодить вашому дереву. Просто обмотую стовбур, не сильно туго, щоб був повітряний прошарок. Це дуже важливо. Ось так має виглядати. Чому це працює? Спанбонд захищає від морозобоїн, зглажує перепади температур і не дає корі повторно тріснути. Для молодих дерев, особливо після тріщин, це справжній порятунок. Роблю укриття перед морозами. Зараз саме такий час. Навесні зніму і покажу, як дерево перезимувало. Якщо маєте молоді саджанці, обов'язково укрийте. Ця дрібниця, яка реально рятує дерево. До речі, цей спосіб допомагає від під'їдання зайців молодої кори. Перевірено. Нехай ваші деревця зимують спокійно і без жодних сюрпризів. Бережімо свій сад разом. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у нових відео.